Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Туру у дивізіоні Silver Assistant Group та VINCIT відкривають програму цього ігрового дня у другому за рангом дивізіоні. І давайте відразу ж до складів команд будемо переходити. Отож, Assistant Group. У воротах Дмитро Плахотнюк, а тим часом VINCIT забиває перший гол. Цілком можливо стане головним фактором у чемпіонській гонці. Оскільки Young Business Club начебто дуже впевнено крокував до титулу, команда ці два колективи випереджають VINCIT. Євробіз, до речі, завершуватиме програму зимового сезону саме сьогодні, у цьому турі. До завершення матчу ще ой як багато часу, тільки шість хвилин команди зіграли. І зараз ще дві хвилини у меншості доведеться провести червоно-чорним. ел пі сі ар ем з рахунком п'ять два переміг Вишгород, і там два вилучення було у складі Вишгорода по ходу тієї зустрічі. І от, власне, третє вилучення за сьогодні. Зараз, до речі, момент і забиває. Все-таки Assistant Group команда реалізовує чисельну більшість. Зуміє себе проявити з ударом Плахотнюка з-за меж штрафного майданчика він не впорався. Удар був потужний під поперечину. А зараз ще один удар від Плахотнюка, ще одне підключення від воротаря. І два один стає рахунок у нашому матчі. Дуже швидко видається Assistant Group.
Власне, саме голкіперський хист, про його відсутність мова абсолютно не йдеться, але, звісно, що із Максимом Тивоненком на воротах було би значно спокійніше та надійніше біля воріт Вінцита. За бокової лінії буде вводити м'яч представник Вінцита. І ще один аут на користь червоно-чорних. Команди зіграли тим часом п'ять. Ляшкевич відразу прагнув скористатися відсутністю воротаря у рамці. Зараз Плахотнюк уже повертається на свою половину поля, а тим часом Грабовенко. Ляшкевич на легко, той закриває м'яч корпусом, розвертається і міг зрівнювати рахунок. Забирає м'яч до рук, кидає на хід на Панова. Панов має простір. Панов! Залишатиметься у номінальних гостей. Онищук на Панова віддає. І от, власне, два два. Кілька хвилин відпочиваємо і повертаємося на другу половину зустрічі. Один із польових гравців Богдан Бугаєць. Уже не претендують на якісь високі позиції, про це я вже говорив. Зараз момент, до речі, у Сухорукова, вихід віч-навіч. Перехоплює цю передачу Плахотнюк. Плахотнюк вмикається. Плахотнюк проходить суперника і забиває самотужки після... Панов сам пробиває, рикошет там був, але Плахотнюк впорався. Плахотнюк! Плахотнюк ще одну контратаку організовує. Буров на порожнє віддає на Плахотнюка, і той забиває свій четвертий гол. Саме його потрібно буде вважати ем ві пі цього матчу, можливо, навіть всього туру. Ляшкевич досить швидко ходить м'яч у Вінцита, потрібен удар. І от, власне, удар відбувається з боку легкого, але... І забиває тим часом Пашун. Разом із голом Петра Пашуна і продовжують в п'ять польових атакувати. Червоно-чорні і абсолютно ідентичний гол забиває Петро Пашун.
Так от, рішення залишається незмінним, і на цьому все. Матч завершується нічиєю чотири чотири. Знову нічия для Вінцета. Уже четверта нічия у цьому сезоні.